Взимку 2014 року на Майдані у Києві пролилася кров. Загинуло більше 100 учасників мирних акцій протесту. Їх одразу охрестили Небесною Сотнею. Рівно за рік пам'ять невинно убієнних вшанували у всіх містах і містечках України. У Свято-Успенському соборі Полтави сотні людей молилися за душі героїв.
Прагнення добра спонукало українців зібратися на Майдані і спонукало їх перемогти страх смерті. Так як і сьогодні воїни наші перемагають страх смерті, боронячи нашу незалежність. Першими серед цих героїв були Герої Небесної Сотні.
Від Свято-Успенського собору сотні полтавців скорботною ходою пройшли центральними вулицями міста, прямуючи до обласної державної адміністрації.
Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава!
У руках учасники ходи тримали фотографії загиблих на Майдані, цим самим засвідчуючи: ніхто не забутий, ніщо не забуте.
Мало хто розуміє, що відбулося тоді, рік назад.
То вороги, мабуть, так вважають, що це переворот. Це революція гідності.
Так це і є, Правильно.
І все, крапка.
Багато полтавців брали участь у мирних акціях протесту рік тому. Загибель людей для них – особиста трагедія.
І тут оцілий все время на Майдані. І там була, в суботу там вже розгон був. Так що мене Бог відтіля відвів.
Нині, через рік після трагедії, люди занепокоєні тим, що винних досі не покарано.
Революції проєктують патріоти, здійснюють фанати, а користуються в більшості своїй підлі люди.
На площу до обласної державної адміністрації прийшло більше тисячі людей. Співали гімн України, вшановували загиблих хвилиною мовчання, згадували багатьох із них поіменно, молилися за Україну, покладали квіти до меморіалу Героям Майдану.
Дуже тяжко дивитися на тих людей, з якими їв з одного котілка і носив однакову зброю, і слухав однаковий гімн зранку, і допомагали один одному у війську.
Всі ми знаємо, що сьогодні ми воюємо на два фронти. Це зовнішній ворог Росія і це внутрішній ворог Ті, які називаються корупція, казнокрадство, байдужість.
Не бути байдужими закликали цього дня усіх присутніх, гуртуватися, підтримувати один одного у складні часи, не зраджувати батьківщині.